Всім привіт, я Денис, і зі мною
Ти тапаєш хом'яка?
Даня. І це Даня знайшов якийсь режим, де ми зв'язані. Та, Дань? Все, Дань, нас немає часу. А, а, а! Що зі мною? А, а, вр, вр. Даня, все, по-нормальному. Тепер дивись, я червоний, ти синій. Через це ми йдемо ось так.
Паркур, паркур.
Так.
Ай.
Даня, акуратно. Не віддаляємося.
Е,
Так.
тебе затапав.
А! Я ожив, чекай. Нічого не роби. Так. Тепер стрибаємо по платформам. Так, стрибуй. Так. Ліземо по драбині.
Правда? Я думав по дереві. Зірочка якась. А, це чекпоінт, походу, так.
Ну так, мабуть, чекпоінт. Фух, я майже не впав зараз. Залізаємо. Так, ми тут. Чекпоінт. Тоненький прохід. Так. Добре, поки що все добре.
Так. Так.
Ми високо вже. Таня.
Давай.
І ще готуйтеся. В неділю буде конвеєр по відео. Танька, ти йдеш? Так. Ого, чекай.
Ти маєш залізти і мене запустити нагору. Давай, пусти мене. Ай, чекаєш?
Я пробую.
На Е нажми.
На Е? Типа куда?
Типа на Є.
Та я не на ноутбуці граю.
А, ну типа ти хотів обрізати, нажми туди, куди ти хотів обрізати.
Я на телефоні. А, і ти залізеш?
Так.
Ні, я тисну. А. Та, <laughs> що ж з тобою?
Ой,
Так.
це ти маєш нажати.
Так, тепер наоборот.
Так.
Фух. Та ви издеваетесь.
Все, тут все нормально.
Так, все нормально. Надіюсь.
А якщо так?
Даня, я йду.
Пішов.
Та Даня, стоп.
Що?
Чекай, як це працює?
Давай я.
О-оу.
Я знизу. Давай. Ай! Ну зайди туди, зайди туди. Ой, я тут, я тут. Yes.
Ура! Тепер <laughs> наоборот.
Раз. А, ну куда, ну?
А, стоп, то.
Гень?
Ура! Вилітаємо! Водичка, буль-буль-буль, карасиків. Ой-ой, ні-ні, це я. А, ми на чекпоінті, ну то не так уж і далеко. Так, починається. Ай, ні, знову. Що, знову? Ой-ой, ой-ой. Це пішло не так. По-нормальному, Дань.
А я що, не нормально щось?
Ну, короче, пофіг. Залізай і підтягуй мене. Боже, як це странно виглядає. І оцей раз, на якому ми пограли. Ура. Тепер чекай. Тепер просто залізаємо.
Так.
І тепер я підходжу. Ось так.
Так. Сяду.
Тепер ти так само робиш. То що таке?
Ти нажимаєш на кнопку.
Іди походиш.
Так.
Так. Тепер ти. А, так? Я думав, ти тиснеш на кнопку. Тепер ти тиснеш на кнопку. Да, механіка топ в цій грі. Та, Дань?
Так.
Так, і що на нас чекає далі?
А!
Ура. Так, на раз, два, три.
А? Я тут, я тут.
Я аж сюди заліз.
А! Пускай. Все, я тут. Да.
Тепер що тобі робити? Стоп. А.
Да. Да. А, ти там?
Та я там. Ні, ти просто походи, бо я буду весь час біля тебе.
Так от іменно я не можу скакати через тебе, мене тягне назад. Я впав.
Да, то командна робота. Залізай, залізунькай. Боже, як це странно виглядає. Ой-ой.
Пускай, пускай, пускай.
Є!
Yes.
Залізаємо. Добре, це обі не така ще й легенька. Так, чекай.
О, оп, оп, оп. Тут, а, да.
Це обі тим, що якщо ти впав, то не означає, що ти програв. Стрибай, Дань.
А, я думав, тут трохи
Просто стрибаємо.
А,
Так. Давай, я чекаю.
я не годен.
Добре, наче. А, стоп, я не можу. Чекай. Все, стрибай.
А.
Так. Чекаємо, поки Дані там якась фігня пойде.
Я вернувся, якась фігня прийшла.
Ну, коротше, тепер ти залізаєш, і я залізаю.
Ой, я впав.
Ага. Так, тепер то лід.
А? А, тато лід.
І я через те, що ти впав, не можу теж залізти. Так. Ой, так цікаво, Дані, подивитися, чи буде там якісь перегляди на відео, які я виклав вже.
Я Сігма Кріпер вместе Сігма Свинка
Стоп.
А!
Що я зробив?
Ти нас покинув. Денис.
Чекай. Що за фігня?
Вже паркур нормально.
Угу.
Пліз, паркур нормал.
Давай! Да, Дань. Опа. Даня, давай по-нормальному.
А! Да. Ай.
О, ми вилізли.
Фух.
Ой-ой, там шесто. Ви що, іздіваєтесь? Скільки нам того? А, все останнє. Але що? Що, я взяв нам чекпоінт?
Так, та. Тепер куди йдемо? Сюди?
А, що?
Потім ми маємо просто вмерти зараз.
Ну?
Є, ми воскресли! І ми на самому початку, прекрасно. Падаємо.
Я не знаю. Ми...
Ми досі живі. Ой-ой. Та, ми тут.
Це.
Чекай, чекай.
Побіг. Не.
А що? Я не знав, що то лід.
Я тобі сказав, то ліс.
Я не почув. Чекай, тут якийсь подаруночок. Мені подаруночки дали. І... Даня, скільки ти баксів маєш?
Я?
Так.
Я вийду. Я потратив. Давай, пішли, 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 пішли. Швидко. Ух. Ти перший.
Ти походи.
А я як?
Чекай, ти тягнеш мене до себе.
Ну.
А.
Я падаю.
Ні, ну ти маєш дойти далі. Трохи. Не, знов через ту дорогу аду походити.
Ну.
Да, якась фігня не розуміла. Наша задача пройти через цю фігню. Та, Вань?
Так.
Скільки ми по грасу взагалі пройшли?
Зараз подивимось.
26.
26. Давай, дорога, аду, пішли.
Ми пройшли дорогу аду. Тепер. Давай так, я походжу.
Давай.
Ага. Значить, дивись, ти трохи.
Так.
Там вона має чуть-чуть, така прям капелюшечку, вона має часу, і по ній можна пробігти швидко.
Давай так, ти відпускаєш і зразу біжиш по ній. Не стрибаєш, а біжиш. Окей?
Окей.
Так, відпусти мене.
Ти ж мене не прям.
А, я до підлоги притримуюсь. I believe I can fly.
Ви.
Я до тебе себе тяну.
Так, чекай, стоп, я дещо хочу перевірити.
Давай перевіряй.
Мені для цього треба впасти на самий початок.
Давай.
Нам раджу буде. На самий початок. Ти скачеш не на самий. Давай от сюди спочатку. А потім на самий початок, там, де ми заспавнили.
А де він?
Давай. Ні, ми не дострибуємо.
На, і коротше, Тань, продовжуємо, продовжуємо. Так. Проходимо ось так. Тепер дивись. Я йду.
Угу.
Так, це спрацювало.
Що?
Ура!
Ти
Ми це пройшли. Треба до чекпоінту дойти.
постаратися. Не впасти.
Фух, ми пройшли, нарешті чекпоінт. Так, просто саме звичайний паркур.
Ні, не просто.
Ой-ой. Ой-ой. Чекай, оце як?
А як?
Ти йди в інший бік. Якщо я один до чекпоінту доходжу, то ти теж.
А тут? Да.
О, а як так?
А тут якась гігантська фігня.
А.
Поміняю. Швидко, проходимо. Я прийшов.
Я теж.
Як ми це маємо проходити? Чекай, я не пройшов. Як ми це маємо проходити?
Не знаю.
Чекай, затягни мене. Ти, так, пускай, пускай, пускай. Хорош.
Пустив. Так, тепер залізай до мене.
Як?
Та просто по усіх штуках залізай.
От. Що? Все, я тут, я тут.
А тут
Я впав. Як це? А, поняв. Тягуй мене. Ань.
Чекаю на тебе.
Та ти міг просто тягнути мене назад. Ні, відпускай, відпускай. Все окей.
Затягни мене. І 9, 7. Відпусти, ну ти розумієш, що ти мене не затягнеш? А тепер попробуй. Я вообще десь непонятно, да?
Ти в стіні застряг?
А.
А-а-а. Так. Все, проходимо це ще раз. І на ось цей раз, надіюсь, останній раз.
Затягни мене!
Ти знов.
Ти знову мене затягуєш. Чекай, тримай, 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 тримай. Відпускай. Давай я просто пройду нормально.
Добре. Проходи нормально.
Пускайся нижче.
Нормально так?
Ні. Так нормально.
Так, чекай. Тепер дивись, будь акуратний. То я тепер впав. Ура! Тепер залізаємо. Тепер я. Давай так, водночас залізаємо. Тепер дивись акуратно. Сам підходимо до самого боку. Давай, ти це зможеш, Даня! Ура! Тепер дивись, на батут стрибаємо.
А?
На батут.
І...
Я ліпше ось так зроблю. Так. О боже мій. А! Да, це буде капець. Чекай.
Чекай, чекай. Пішли.
Чекай. Ти вже ось так.
Пішли.
Чекай, чекай. Денис!
Та він ж. Най. Коротше, проходи ти, далі я. Ти. Зараз. Та як?
Ну це тебе задіває ззаді. Треба зразу йти, як він посередині, от бачиш? Ну дивись. Не коли він з самого краю, а коли він отут посередині приїде. Давай.
Ура! Ми в Майнкрафті.
О, тут магазин, тут магазин.
Привіт! А ти тапаєш хом'яка? О, та нього ніфіга не можна купити.
Я вже за
Та, нього донат тільки. Починайся. Та полізли.
О,
Я проходжу, а ти за мною.
та як я за тобою?
Ти падай.
Давай.
Тепер стягую тебе. Тепер наоборот.
Ола, Марія, падай, падай, падай.
Я близько до перемоги. Ми близько. Давай. А-а-а. Що ми я не залізаю сюди, ауф. Сюди-ди-ди. А ти можеш просто за ту фігню залізти? Чекай, куди нам йти? Сюди?
Ти мене затягуєш. Все, все. Так.
Тепер ти мене. Це так странно виглядає.
Нормально.
Тепер я, так?
А тепер ти паркуриш. Давай.
Та бляха. Даня, там вже 21 хвилина, думаю, з нас того аду вистачить.
І я думаю.
Ну, коротше, зараз я йду їсти.
Чекай, падаємо, падаємо сюди, падаємо сюди.
Не змогли. Ну, коротше. Так, Даня, стаємо так, щоб закінчувати відео. Та куди ти падаєш?
Ну да.
Все, коротше, закінчимо в польоті.
Ти не тяни мене, падай на спавн, геній.
Так. Куда? Це куди?
На спавн.
Ура! Ми тут!
А, нарешті.
Все, ми на спавні і ми маємо закінчити відео, так? Все, стаємо.
Перше відкривай.
О, давай.
Знаєш, що мені попало?
Що? Мені сокик попався.
Яке?
Мені сокик попався.
Мені теж.
Ой, тут ще якісь подаруночки. Чекай, давай відкрий. Оцей тільки я можу. Піцу. Я піцу получив, дивись який. Ну, коротше, думаю, на цьому відео пора закінчити. З вами був я, Денис і Даня. Так?
Є.
Все, всім па-па.